Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Привіт, любі друзі! Давненько не бачились! З вами Оксана Дмитраш і ми на реаліті-шоу «Я люблю Україну!» Наша велична держава багата різними красивими містами, красивими пам'ятками культури і надзвичайно красивою природою. А про наших воїнів, захисників, ходять легенди. Давайте поаплодуємо Збройним силам України! Ми щасливі жити в нашій Україні. І сьогодні я хочу дізнатися, як гарно наші учасники знають нашу географію. Отож, швидше до діла та пішли знайомитися з нашими найрозумнішими командами.
Всім доброго дня! Представляю вам найрозумнішого учасника нашої команди Ілля Хомишак.
Дякую, Катрусю, за таке представлення. А зараз дозвольте, я представлю нашого другого учасника, галантного кавалера Максима Мазура.
Привіт, друзі! Я вас дуже радий бачити і хочу представити нашу останню учасницю Катерину Леонтюк.
Вітаємо учасників команди «Монстри географії» і запрошуємо представитись іншу команду.
Привіт! Ми дуже раді бути на цьому шоу. Привітайте нашу першу учасницю, яка гарно вчиться у школі та відвідує різні гуртки. Божена Галела.
Привіт! Хочу познайомити вас з прекрасною моєю подругою Вікторією Ранчиковською.
Дякую, Боженко. Хочу представити вам нашого капітана команди Анастасію Стасюк.
Ваші оплески команді «Маршрут побудовано». От ми й познайомились. Я вже в передчутті цікавого і веселого раунду, але мушу нагадати правила, якщо раптом хтось забув. Як ви вже знаєте, наше реаліті-шоу складається з 5 раундів. За кожну правильну відповідь команда отримує 5 балів. В разі неправильної відповіді на запитання відповідатиме команда-суперник, яка заробить аж 10 балів за правильну відповідь. У фіналі нашого шоу всі бали будуть пораховані та конвертовані в гривні. Хто назбирає найбільше балів, отримає в якості головного призу 100 тисяч гривень. Хто ж буде цим щасливчиком? Дізнаємось у фіналі шоу. А поки третій раунд, і ми починаємо! Існує дуже малий відсоток людей, які люблять сидіти вдома і нікуди не їздити. Але я впевнена, в цій студії сьогодні таких немає. Бо тема нашого раунду «Мандруй Україною». Скажіть, шановні учасники, чи любите ви подорожувати?
І я це дуже люблю, бо це багато нових вражень.
Я люблю, але з комфортом на машині.
Згодна з тобою. Подорожуючи на машині, можна набагато більше вражень отримати.
Я мало подорожувала, але мені дуже сподобалось.
А я люблю їздити до Львова. Мабуть, коли виросту, переїду туди назавжди.
Дуже добре. Розкажіть, куди ви найдалі їздили від дому?
А ми їздили з класом Вумен.
А ми їздили в Луцьк, дуже сподобалась Волинь.
Я теж там була. Луцький замок дуже сподобався. А ми з батьками їздили до Маріуполя, поки ще можна було. Коли Маріуполь повернуть в Україну, я обов'язково поїду туди ще.
Найдалі від дому я була у Києві, нашій прекрасній столиці.
А ми зі сім'єю були в Ужгороді.
Це чудово! Я думаю, що ваші подорожі дуже допоможуть вам сьогодні достойно зіграти. Розпочинаємо третій раунд реаліті-шоу «Я люблю Україну», який називається «Мандруй Україною». Тож, дорогі глядачі, помандрували разом зі мною та командами «Монстри географії» та «Маршрут побудовано». Отже, у мене в руках є букви для кожної з команд. З цих букв ви маєте скласти назву міста і розказати мені про нього. Якщо з якихось причин ви відповісте неправильно, за вас це зробить команда-суперник. Почнемо з команди «Монстри географії». Оплески! Команда, складіть назву міста.
У нас вийшло місто Бердичів, воно знаходиться в Житомирській області.
І справді, місто Бердичів засновано в 1430 році. Це просто знахідка для істориків та археологів. Відповідь зараховано. 5 балів команді «Монстри географії». Команда номер 2. Для вас наступне завдання.
Канів – це місто у Черкаській області. Саме там похований Тарас Шевченко.
Так, справді. 10 травня в 1861 році Великого Кобзаря перепоховали на Чернечій горі в Каневі. Чудова відповідь. 5 балів ваші.
Ми склали місто Батурин, але про нього нічого не можемо сказати.
Що ж, тоді час команді «Маршрут побудовано» вступити до гри. Вам є що сказати?
Батурин – це взагалі козацьке історичне місто в Чернігівській області. Там є Батуринська фортеця.
Дійсно, у 2001 році Батурин внесли до списку історичних населених місць України. Батурин бачив наших славетних гетьманів. Обов'язково відвідайте це місто, щоб краще знати історію нашої держави. А команда «Маршрут побудовано» отримує цілих 10 балів. А тепер наступне завдання. Вам.
Місто Вінниця – це обласний центр, найбільш відомий своїми фонтанами.
Вінниця теж дуже старовинне українське місто. А зараз дуже багато людей їдуть подивитися на фонтани у Вінниці. 5 балів знову забирає команда «Маршрут побудовано». Наступне завдання для вас.
Щось не виходить, якась аштула, я такого міста не знаю.
Так, такого міста дійсно немає в Україні, тому право відповіді переходить до наступної команди «Монстри географії».
Це ж Алушта, це в українському Криму біля Чорного моря.
Наступне завдання для вас.
За Одесу знають всі: морський вокзал і море.
Можу ще додати, що Одеса третє найбільше місто України після Києва та Харкова. Плюс 5 балів. А це завдання для вас.
Місто Луцьк, область Волинська. Саме там є замок Любарта.
Так, це ще одне з найстаріших міст України. Луцьку приблизно 1000 років. Ви просто уявіть. 5 балів за те, що знаєте про Луцьк. А тепер завдання для команди «Маршрут побудовано».
З містом Чигирин найперша моя асоціація – це Богдан Хмельницький. Воно розташоване у Черкаській області.
Дуже змістовна відповідь. Так, Чигирин – це резиденція гетьмана Богдана Хмельницького. Це дуже історичне місто в Україні. А вам за Чигирин 5 балів. Наступне завдання для вас.
Львів – культурна столиця України, львівський шоколад Криївка, а саме прикольніше – копальня кави.
Так, про Львів можна говорити дуже довго. Боюсь, нам не вистачить ефірного часу, тому просто зараховую вам 5 балів. І останнє завдання для вашої команди.
Харків. Я там ніколи не була, але я знаю, що це місто герой України.
І це друге місто за кількістю населення в Україні після Києва.
Що ж, не бачити мені переможців, бо переможці сьогодні всі. Обидві команди довели, що знають географію на відмінно, а також поділилися своїми знаннями з вами, наші глядачі. На цьому прощаємося з вами, щоб зустрітись через тиждень на нашому реаліті-шоу «Я люблю Україну». Україна у нас одна, і ми будемо робити все необхідне для нашої перемоги. З вами була Оксана Дмитраш. Бережіть себе!